вісімсот ударів нанесли росіяни по енергетичних об'єктах Сумщини у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Це майже вдвічі більше, ніж минулоріч. Лише за листопад у небі над Сумщиною українські оборонці збили понад двісті безпілотників. Про те, як минула ніч на Сумщині і про інші актуальні теми для регіону, розпитаю Володимира Артюха, голову сам Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Отже, по яких населених пунктах гатили росіяни цієї ночі і чи є жертви, яка ситуація зараз?
Всього було вісімдесят шість обстрілів. Били в основному по Сумському району, по населеним пунктам Сумського району, Шосткинський район і Конотопський. Найбільше ці населені пункти в цих районах постраждали за це, за цю добу. Слава Богу, вже другу добу постраждали, загиблих і поранених сьогодні ми не фіксуємо. Слава Богу.
Але якщо от за листопад взяти статистику, не хочеться називати, звісно, жертв українців статистикою, цифри, кількість потерпілих зростає від ударів росіян. Хоча у листопаді фіксували зменшення самої кількості обстрілів. З чим це може бути пов'язано, що жертв від ударів більше? Яке озброєння застосовують росіяни?
Да, ви правильно відмітили цю ситуацію, яка сталася на Сумщині. На шістсот обстрілів в листопаді було менше, ніж в жовтні, але е, постраждалих людей значно збільшилось два рази. Якщо було в жовтні це шістдесят, то в листопаді це сто сімдесят одна людина була постраждала. На жаль, в тому числі постраждали і дітки, тринадцять дітей постраждало. Тобто ці цифри показують, що ворог почав застосовувати зброю, яка знищує людей. І це зафіксовано в листопаді місяці. Били по мікрорайонам, били по гуртожиткам, били по населеним пунктам Шостка, Суми, Глухів, застосовуючи касетні боєприпаси, які призначені для знищення людей. Якщо вони били по мікрорайонам, тому і така кількість постраждалих сто сімдесят один, в два рази більше, в два з половиною рази більше, ніж в жовтні місяці. Тому ми фіксуємо, що цими діями ворог намагається залякати ті, хто у нас сьогодні живе в Сумській області, для того, щоб примусити відповідно щодо евакуації або виїзду за регіон. Це відчувається по всім діям ворога на сьогоднішній день.
Сумська обласна адміністрація робить все необхідне для того, щоб захистити наших людей. В першу чергу це евакуація. Сьогодні ми фіксуємо вже сорок тисяч евакуйовано, більше семи тисяч евакуйовано дітей. Це в першу чергу, що ми робимо, це евакуація дітей. Залишилась в примусовий спосіб евакуація дітей біля тридцяти сімей, які треба вивезти з загрозливих районів. Тому надається допомога тим, хто залишився в прикордонних громадах, тим, хто перемістився в листопаді, було виплачено більше вісімдесяти шести мільйонів гривень тим, хто був евакуйований в листопаді, тільки в листопаді місяці. Надається житло, безумовно, нам його не вистачає сьогодні в повній мірі, щоб воно забезпечило всі потреби людей. Здійснюється і міжнародна допомога. Ми почали зараз вже отримувати відповідні містечка, які побудовані для переселенців нашими міжнародними партнерами, Організацією Об'єднаних Націй. І планується зараз через два тижні ще одне містечко на п'ятдесят людей, п'ятдесят сімей. Надалі будуються ще містечка, десь в січні ми маємо відкрити ще до ста квартир. Тому ці, ці роботи проводяться для того, щоб людей захистити. Ну і, безумовно, захисні споруди, які сьогодні ми будуємо за допомогою державного бюджету, виділені безпрецедентні суми для того, щоб ми підготували і заклади освіти для дітей, і для населення.
Пане Володимире, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися і нас поінформувати про оперативну ситуацію на Сумщині. Це був Володимир АРТЮХ, голова Сумської обласної військової адміністрації.